Криваві та безжальні нелюди гатять по Селидівській громаді з різних видів озброєння. 30 червня 2024 року приблизно о 22:25 російська армія завдала удару по СМТ Цукурине авіабомбою ФАБ-500 з УМПК. У результаті обстрілу поранено 6 цивільних осіб, з яких одна – дитина, дівчина 15 років. Пошкоджено 21 приватний житловий будинок та 2 автомобілі.
А потом все посыпалось, грязные, повылетало все, рамы по голове, потолок обрушился. Бардак в доме, и до 3:30 даже спать не могли. Страшно спать было ложиться. И кое-как до 5 часов пережили. И вот теперь пытаемся как-то жить дальше.
Он як лежала, де світло, а то все глянь, какие куски на меня упали. О, вата. А була в хаті, якраз на кровати спала. 10 часов вечера. Говорят, пластиковые окна не вылетают, ага.
Сьогодні близько 7:40 місто Українськ опинилося під обстрілом окупантів із РСЗВ «Ураган», внаслідок чого загинуло 2 цивільні особи, поранено 8 мешканців. Пошкоджено адміністративну будівлю закладу дошкільної освіти та 10 триповерхових багатоквартирних житлових будинків. Війська РФ не припиняють терор. Об 11:10 на приватний житловий сектор міста Селидове ворог скерував 4 авіабомби УМПБ Д-30СН. У результаті обстрілу загинула одна особа. Поранення отримав один житель. Пошкоджено 15 приватних житлових будинків. Через декілька годин, приблизно о 13:20, під вогнем ворога з РСЗВ «Ураган» знов опинилося місто Українськ. Внаслідок атаки поранено 5 цивільних осіб, пошкоджено будівлю магазину, 2 триповерхових житлових будинки та 4 автомобілі. На місця обстрілів першими завжди прибувають ДСНС і Нацполіція, які надають необхідну першочергову допомогу постраждалим. Після цього для видачі потрібних будматеріалів мешканцям і ліквідації наслідків руйнувань на локації приїжджають працівники гуманітарного штабу Селидівської міської військової адміністрації та КП «Комунальник» міста Селидове. Жителі Українська і Цукуриного отримали набори для екстреного ремонту житла, ОСБ-листи, брезент і прозору плівку від благодійного фонду «Янголи Спасіння». Мешканцям Селидового, чиї домівки зазнали пошкоджень внаслідок ворожого удару, з резерву гумштабу надано ОСБ-листи, прозору плівку, рейки та дошки. 15 годин.
Чотири обстріли, три загиблих, 20 поранених, з яких більшість у важкому та середньому станах. Це новий рівень жаху для населення громади. Тільки евакуація може зберегти ваші життя та здоров'я. Тільки евакуювавшись до більш безпечних регіонів України, ви зрозумієте, що щоденна напруга від очікування чергового прильоту та повсякденні гойдалки від «зараз загину» до «ще живий» вбивають вас, хоч не так швидко, як рашистський снаряд. Зверніться за телефоном контакт-центру 0800 33 64 54 для отримання інформації щодо евакуації та подальших інструкцій.